Патріотичне виховання є надзвичайно актуальним у сучасних умовах. Саме в дошкільному віці закладаються перші уявлення дитини про батьківщину, рідну мову, традиції та цінності. Важливо, щоб любов до України сформувалася не примусово, а через позитивні емоції, гру та родинне спілкування. Метою проєкту було формування у дітей початкових уявлень про Україну як рідну державу, виховання любові до батьківщини, поваги до національних традицій та державних символів. Для досягнення мети ми поставили такі завдання: ознайомити дітей з назвою своєї держави та її символами, розширити знання про українські традиції, розвивати мовлення через пісні, вірші та ігри, а також залучити батьків до спільної виховної роботи. Учасниками проєкту були діти дошкільного віку, педагоги та батьки. Проєкт мав короткотривалий характер і реалізовувався у закладі дошкільної освіти та в сім'ях вихованців. Проєкт реалізовувався у три етапи – підготовчий, основний та підсумковий. На підготовчому етапі було підібрано наочний та дидактичний матеріал, підготовлено рекомендації для батьків та сплановано освітню діяльність. Під час основного етапу у закладі проводились бесіди про Україну, її символи, читалися українські казки та вірші. Діти слухали пісні, грали в дидактичні та народні ігри, виконували творчі роботи, малювали і створювали аплікації.
На підсумковому етапі було організовано виставку дитячих робіт, проведено підсумкові бесіди з дітьми та батьками. У результаті реалізації проєкту діти отримали початкові знання про Україну, навчилися розрізняти державні символи, проявляли інтерес до традицій та з гордістю говорили про свою батьківщину. Отже, реалізація проєкту «Ми маленькі українці» сприяла формуванню у дітей патріотичних почуттів та зміцненню співпраці між закладом дошкільної освіти та родинами вихованців.